Так, доброго часу, мої дорогенькі. Так, е- дивіться, давайте сьогодні подивимося з вами м, таку тему, як е, Рамштайн, той, який відбувається зараз, і що буде нам надано. Тобто результати Рамштайну. Вибачте, що випадаю з ефірів, зараз трошки, трошки менше часу залишається на розклади саме в ефірах, так, бо дуже багато розкладів ем, роблю індивідуальних, тому от вибачайте. Ну і трошки треба приділити увагу дорогим нам людям. Так. Результати Рамштайну. Так, ну, дивіться. Перше. Буде якесь, як підписаний якийсь договір, і буде надано нам зброя, якась дуже нам потрібна, але про це ніхто не буде говорити. Тобто якісь, якась новітня зброя нам буде надана. Чи буде це далекобійна, тобто те, що ми будемо бити так далеко, так, це буде. І а, з приводу, ви мене там запитували з приводу крилатих ракет Україні. Ну, я так скажу, чому ви думаєте, що вони будуть надані? А, можливо, вони вже в Україні. Все ж може бути, правильно? Ну, ви мене зрозуміли, так? Дивіться, ніхто про це говорити не буде. Це зроблено для нашої безпеки, тобто про це ніхто не говорить, про цю ситуацію. Далі. Навіть, можливо, буде озвучено, що е, чогось не дали. Ось так скажу. Або навіть якась країна скаже, що не дає. Але на самом ділі вони дають погоджено. І погоджено буде навіть дати, коли це буде дано. Я не можу сказати, що це от завтра прям. Ні, це так, але якийсь треба період почекати. Дивіться, ця зброя буде націлена на тому, щоб, ну, скажімо так, вивести із рівноваги пуйла. Отак.
І я вам скажу, що ця зброя буде е, м, використана, і це буде просто для російців удар. О, давайте, до речі, подивимося, е, чи будуть, я вже дивилася, е, чи будуть вітання двадцять четвертого, чи там біля двадцять четвертого в Росію. Та будуть, дивіться, навіть є план, що там, як там, да. Будемо будем ми їх вітати теж. Ну, не тільки ж їх вітати, не тільки ж вони можуть їх вітати. Е, так, е, м, ще про зброю давайте подивимось. Ну так, легесенько, щоб нічого не говорити зайвого, ви ж, ми ж розуміємо з вами, що детально ми не можемо розказати. Да. Е, Дивіться, е, ці зброю ми чекали давно. Ця зброя буде і для захисту, тобто за, для захисту, і для м, якоїсь, для того, щоб трошечки е, відтіснити ворога. Ну і для того, щоб настав мир. А, далі, для перемоги. Ну, це вже подобається. Так, для захисту, для того, щоб не надавали, не били нас ударами і не розбивали нашу інфраструктуру. Вона буде надана. Надана, надана. Це для наступальних, навіть не просто для відбиття, для м, безпеки, а навіть для наших да, подальших дій. Бачите, карта сили. Для того, щоб ми йшли. Тобто це для контрнаступів. Ну, прекрасно. Так що, ось так. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися і дякую, що ви зі мною.